Далі ми підемо до Бахмутського напрямку, де, як повідомили західні аналітики, саме російські війська намагалися контратакувати поблизу Кліщіївки та Андріївки, але не просунулися вперед. Як повідомляв начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України Денис Нагорний, у цих наступах ворог зараз задіє м'ясні штурми, але українські захисники стійко тримають оборону. Зе Ес У не відступають ні на метр та йдуть вперед. Він також зазначив, що противник став хитрішим і завзятішим. Росіяни перетворюють законсервовані танки на справну техніку і відправляють на фронт, що значно ускладнює силам оборони проведення штурмових дій. За словами майора ен ге у, на Бахмутському напрямку окупанти нарощують темп свого наступу. Я нагадаю, що, як заявляв представник сухопутних військ Володимир Фтьо, через великі втрати в техніці під Авдіївкою та на Куп'янському напрямку противник змістив акцент на піхоту, зокрема в районі Бахмута. За його словами, на південь той намагається відбити позиції біля Курдюмівки та Озарянівки, які отримував ще навесні під час штурму міста фортеці, але навряд чи здатний їх повернути. Своєю чергою, військовий оглядач Владислав Селезньов застерігає від недооцінки російського потенціала у техніці. Він нагадує, що противник стягнув на територію України понад п'ять тисяч п'ятсот бойових бронемашин та дві тисячі триста танків. За його словами, те, що окупанти повертаються до тактики штурмових загонів, це відповідь на успішні дії української армії. Звичайно, ворог зазнає великих втрат у броні без помітних територіальних досягнень, тому просто адаптується до реалій на полі бою. І от військові з дев'яносто другої бригади показали, як штурмова група російських окупантів здійснила спробу захоплення українських позицій під Бахмутом. Такі кадри виклала прес-служба військових. На них можна побачити, як безпілотники знайшли та ліквідували цілу групу штурмовиків противника. Варто відзначити зразкову тактику застосування дронів та злагоджену командну роботу наших екіпажів, які, власне, знищували загарбників, які намагалися штурмувати наші позиції. Однак на цих кадрах можна побачити, що план ворога щодо штурму українських позицій на Бахмутському напрямку провалився. А далі ми підемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де, за даними західних аналітиків, російські війська продовжили свій наступ, але не досягли жодних підтверджених успіхів. За даними Генштабу Зе Ес У, ворог п'ять разів атакував в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Однак безрезультатно, і ворог був змушений відступити з втратами. Окрім цього, противник завдав авіаційних ударів поблизу Петропавлівки, Курилівки та Піщаного. Я нагадаю, що, за словами військового оглядача Владислава Селезньова, на сьогодні дії обох сторін мають саме тактичний характер, тобто не можуть докорінно змінити ситуацію. А російський план полягає в захопленні території Харківської області, як мінімум до східного берега річки Оскіл. Він нагадав, що на цій ділянці фронту ворог зосереджує військових з новоствореної двадцять п'ятої армії.
Зараз у них нічого не виходить, ворог атакує на кількох напрямках, але певною мірою обстановку можна назвати стабільною. Хоча це не означає, що за деякий час той не наростить зусилля у спробі захопити східну частину Куп'янська. Втім, не виключено, що ворог найближчим часом може посилити штурми. А що стосується втрат російських загарбників, то тут воїни Де Пе Ес У за допомогою еф пі ві-дрона знищили російський міномет «Васильок». Про це написала Державна прикордонна служба. Зазначається, що міномет зафіксувала аеророзвідка, тоді, коли він тільки розгортався, щоб вдарити по позиціях зе ес у. Але на заваді йому став наш дрон «Камікадзе», який знищив Василька разом із вантажівкою. І от також я хочу розповісти про те, що українська система радіоелектронної боротьби «Піранія» успішно пройшла польові випробування. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, «Піранія» – унікальний комплекс РЕБ, який допомагає ефективніше захищати бронетехніку та особовий склад від ворожих дронів. Комплекс створює захисний купол до шестисот метрів навколо себе. Під дією системи коптер чи дрон «Камікадзе» не може отримати команди та передавати дані. Як результат, пташка або зависає в повітрі та здійснює аварійну посадку, або безконтрольно падає. Також «Піранія» пригнічує систему супутникової навігації, наприклад, російську ГЛОНАСС. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.